У той час, коли його однокласники у вихідні грають у футбол чи розважаються на вечірках, Коен Гейкоп йде до вітряного млина. шістнадцятирічний хлопець навчається тут справі мельника. Генк Демойт – майстер на цьому стотридцятирічному млині в Донгені, неподалік бельгійського кордону. Рутину Коен вже опанував. Спершу піднімає прапор. Це означає, що мельник на місці. Потім треба змастити вал млина свинячим жиром, так як це робилося століттями. І нарешті розтягти вітрила на лопатях.
Uh, wel leuk. Alleen ja, uh, het is moeilijk omdat niet iedereen het een hobby is.
Моїм друзям подобається, що я тут роблю, але вони не зовсім розуміють, навіщо.
Dus uh, je moet het er niet te veel over hebben, anders wordt het lastig.
Коли я розповідаю їм про млин, їм швидко стає нудно.
Ja.
Нудно чи ні, однак вітряні млини – національний символ Нідерландів. По всій країні їх щонайменше тисяча, і майже всі вони працюють. І не лише для туристів. Як і раніше, млини мелють зерно, приводять у рух лісопильні цехи або відкачують воду з низин. В країні катастрофічно бракує молодих мельників, таких як Коен, скаржиться його наставник, якому вже майже сімдесят років.
En het zijn meestal, wat ik al zei, zijn het oudere mensen die
Нині млинами займаються передусім пенсіонери у свій вільний час, тому вітряки ще функціонують.
En dat is, dat is echt een probleem. Hè.
Однак за п'ять, десять або двадцять років ми матимемо реальну проблему.
Nu nog niet zozeer, maar over tien of vijftien of vijfentwintig jaar, ja, dan is er echt een probleem.
Навіть багато голландців вважають, що млини – це лише декорації, а борошно в них із супермаркету.
Maar waarom niet daar? Omdat we niet weten dat je daar dus nog kunt kopen.
Ми не знали, що там можна купити борошно, без поняття.
Dat weten we niet.
Це зручніше, однак, може, борошно з такого млина смачніше?
Для Леєна Лагерверфа це не питання. Житнє, пшеничне або спельтове борошно зі свого млина в місті Ойстервейк він постачає навколишнім хлібопекарням.
En dat noemen wij als molenaars dat de molensteen zingt.
Якщо старі жорна співають, як ми кажемо, якщо борошно м'яке і відчувається трохи його піщана структура, тоді ми знаємо, якість хороша.
En wat we ook doen is we voelen met de hand naar het meel. En als dat een beetje zacht en een beetje ja, zanderig is, niet te zanderig, maar iets zandig, dan is de kwaliteit goed.
Звичайно, туристи також можуть зайти і подивитися на старе ремесло. Ці прибули з Іспанії.
Ми прийшли сюди, бо ж відомо, що у Нідерландах повно вітряних млинів.
We have come here because it's really popular that Holland is full of windmills.
Вітряні млини залишаться, це точно. Однак чи доставлятимуть з них борошно пекарням? І чи молоді голландці, такі як Коен Гейкоп, розроблятимуть плани будівництва нових млинів? Це під сумнівом як ніколи.